Це чули?
Може, вітер, відповів Ігор, або якийсь турист. Але свист повторився ближче, ніж раніше, і здавалося, що він рухається колом. Сашко вирішив пожартувати. Ходімо подивимося, хто там. Може, якась бабуся заблукала. Лєра залишилася в хаті, а троє пішли в темряву під світло ліхтарів. Доріжка вела все глибше в ліс, дерева ставали густішими, повітря холоднішим. Час від часу між стовбурами миготіла темна тінь.
Там хтось є, бачиш?
Ігор увімкнув телефонний ліхтарик і на мить помітив високу постать. Вона була схожа на людину, але вся в темному волоссі з довгими руками, що майже торкалися землі.